Ці вибухи, те, що я бачу в Маріуполі, це навіть, навіть самому поганому чоловіку на світі того не побажаєш.
Через війну Михайло був змушений покинути власну домівку й переїхати на Шепетівщину.
Хоча спочатку мій прадід думав,
Тепер він студент Грицівського професійного училища номер тридцять вісім. Днями тут запрацював десятий в області клас безпеки. Оскільки хлопцеві довелося на власні очі бачити страшні картини війни, він добре розуміє, наскільки важливо вміти правильно реагувати на небезпечні ситуації в житті, тим паче зараз.
це все небезпечно, да і для людей та всього живого це дуже смертельно. Тому що от тут муляжі лежать, а там дійсно ракети. І тому я хочу таким людям сказати те, що щоб вони розуміли, те, що це зовсім небезпечно. Хоч на крок підійдеш, все тебе нема.
Тепер у спеціально обладнаному класі безпеки, що вміщує декілька локацій, учні зможуть засвоїти рятівну теорію та й спробувати на практиці застосувати свої вміння у питаннях цивільного захисту, пожежної й мінної безпеки, надання домедичної допомоги.
На ніс, попід очі і донизу. І тепер дивіться, як щільно все прилягає. Дихати можете? Можу. Нормально.
Класи безпеки створюються на різних платформах, на базі різних установ організацій, вони призначені для різних категорій дітей. Клас безпеки сто дванадцять в себе включає, як правило, аудиторію для проведення практичних та теоретичних занять. У нас загалом входить в середньому біля семи навчальних зон. Від самого простого, від елементарного, від, скажімо так, від правил поведінки в побуті, правил поведінки з вогнем, з електронагрівальними приладами, правилам охорони життя людей на водних об'єктах і закінчуючи найскладнішими.
Усього в навчальному закладі здобуває знання триста п'ятдесят сім дітей, тож така ініціатива дозволить подбати і про особисту безпеку учнів на території самого вишу й поза його межами, переконаний директор. Створити клас безпеки вдалося спільними зусиллями різних інстанцій.
Ми підшукали дане приміщення. В даному кабінеті була перегородка, був просто кабінет. Ми зробили капітальний ремонт, ініціювали разом із Національною поліцією, разом з Державною службою надзвичайних ситуацій, Червоним Хрестом створення такого кабінету.
Загалом же у таких класах працюватиме кілька різних фахівців – педагогічні працівники, надзвичайники, поліцейські, медики та спеціалісти з мінної безпеки.